Свіжі новини сьогоднішнього дня, важливі новини. З вами Кожухівський Олександр. Шановні глядачі, велике прохання, підтримуйте український контент. Я для вас роблю щоранку новини і щодня готую від 3 хвилин новини з усієї нашої країни, про всю нашу правду і про всі переможні новини, в тому числі спеціально для вас збираю український контент. Підтримуйте, будь ласка, нашу українську правильну команду. Найкращі збираються саме тут. Натисніть на цей кружечок. Дякую вам, що ви зі мною. У Генштабі спростовують заяви окупантів, нібито армія РФ зайшла в перше село на Дніпропетровщині. Бої тривають в межах Донецької області, а те, що несеться в мережі, російська дезінформація. Зустрічали інформацію, що в Дніпропетровську область вже зайшли? Якщо так, то поставте плюс в коментарях, якщо ні, то поставте мінус в коментарях. Частина оборонної допомоги від США була зупинена на шляху до України, повідомляє Financial Times. Американські медіа повідомили про призупинення постачання Україні ракет до систем ППО та іншого озброєння. Ось що кажуть в Україні. Михайло Подоляк заявив, що постачання зброї з боку США продовжується. Він додав, що з американськими партнерами тривають тяжкі переговори. Да ось вам підтвердження позаду мене. Триває допомога. Міністерство оборони запросило телефонну розмову з колегами зі США на тлі повідомлень про зупинку постачання. Народний депутат і член парламентського комітету з нацбезпеки заявив, що українська сторона поки що не має офіційного підтвердження про призупинення постачання ракет до ППО та інших снарядів зі США. Оце, звісно, не ППО, але все-таки допомога зі Штатів. Нажились на майже 100 мільйонах гривень. На Одещині викрили командування батальйону, яке продавало бронь від призову, підроблені посвідчення, УБД і пальне. Паралельні продукти, пальне і посвідчення УБД. За даними правоохоронців, комбат і четверо підлеглих, зокрема двоє заступників, влаштували три незаконні схеми під час повномасштабки. За однією фіктивно оформлювали місцевих підприємців та знайомих на службу до своєї військової частини за 5 тисяч доларів США. Зараз усі під вартою за кількома статтями, їм світить до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Постачання далекобійних ракет «Таурус» Україні було і залишається варіантом. Українські військові мають пройти навчання, а це наразі не обговорювалось, заявив канцлер Німеччини Мерц. Він наголосив, що Захід більше не буде публічно обговорювати питання військової підтримки України, щоб у Путіна була певна невизначеність. В Криму ліквідовано командувача Чорноморського флоту РФ. Це по словах воєнкорів. Керує Чорноморським флотом РФ із 25-го року адмірал Сергій Пінчук. Наслідки вчорашньої нічної атаки Росії. У Херсоні росіяни обстріляли лікарню з артилерії. Постраждали 5 пацієнтів та 3 медсестри. У селищі Борівське на Харківщині через атаку дронів є загиблий та поранений. Зайнялася пожежа на території сільгосппідприємства. У Харкові через удар БПЛА зайнялася одноповерхова будівля. У Новобаварському районі пошкоджені СТО і багатоквартирний будинок. Минулося без постраждалих. Зеленський припинив українське громадянство митрополита УПЦ МП Тобто Московського патріархату Онуфрія Ореста Березовського. СБУ встановила, що Березовський добровільно отримав громадянство Росії у 2002 році. Є інформація, що до Воронезької області завезли «Іскандери-М» або північнокорейські КН-23. Звідти часто летить у бік України, зокрема по столиці. Цілком можливо, що готуються до нових обстрілів балістикою. Шановні глядачі, реагуйте на тривогу та будьте обережні. У селі Березина Житомирської області стався вибух на складі промислового підприємства. Пошкоджено багато житлових і нежитлових будівель, голова громади повідомив. Тим часом міська рада інформує про детонацію на АЗС біля траси в напрямку Києва. Причина обох вибухів поки з'ясовують. На місці працюють екстрені служби, вже відомо про двох загиблих. Інформація перевіряється та уточнюється. За минулу добу ЗСУ відпрацювали 1110 живої сили, 2 танки, 3 ББМ, 40 артилерійських систем, 73 БПЛА та 90 одиниць техніки. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня. Гарного вам дня. Все їде, допомога їде. Це, до речі, не Україна, це Європейський Союз.